Коростені на базі громадської організації «Інститут місто» було створено Центр психологічної допомоги «Інститут місто». Просторі приміщення, яскраве оформлення, сучасне обладнання – все це має нова установа. Урочисте відкриття розпочалося з презентації центру. З його роботою, напрямками діяльності знайомила директор центру Тетяна Василенко. Вона відзначила, що усі, хто працював у створенні даної установи, намагалися створити саме позитивне середовище. З цією святковою подією привітав усіх присутніх міський голова.
Я думаю, що з вводом в життя цього центру ми будемо мати гарні успіхи. А через це пройти, пройти ми повинні всі, і дорослі, і маленькі, тому що непросте життя сьогодні, яке є, там, там війна, там непорозуміння, там якісь протистояння йдуть, там якісь політичні ці баталії йдуть. Нам всім треба проходити психологічну реабілітацію, щоб заспокоїтися і робити нормально, навіть не робити гарну справу, а жити нормальним, гарним життям. Тому я бажаю, щоб у вас все вийшло, і все було гарно, і ви отак гарно працювали в нашому місті.
Центр психологічної допомоги «Інститут міста» надаватиме ряд послуг – консультування, тренінги, соціологічні дослідження, проєктна діяльність, благодійність. В установі працюватимуть психологи, логопед, соціолог, педагогічні працівники.
Я е, хочу привітати наше місто з такою дуже, е, я б сказав, важливою і нестандартною подією. Е, тому що насправді цей центр е, буде виконувати функції набагато навіть ширші, ніж ви, ви назвали зараз. У нас же взагалі не використовується сьогодні ресурс і потенціал психологів, е, тих, хто має працювати з людьми. У нас кризові сім'ї і багато в чому всі конфлікти від незнання або недостатньої інформованості людей, як виходити з цих ситуацій. Низька, ми говоримо, правова культура, а психологічна вона нульова взагалі. Тому у вас, ну, просто не почати реально край роботи. І я думаю, що і міський голова, і всі ми можемо бути просто задоволені, щасливі, що є, є такий центр. Ми вам бажаємо успіхів, розвивайтесь, процвітайте.
Не менш цікавою частиною презентації було проведення різних творчих вправ з гостями заходу. Усі так захопилися, що навіть не помітили, як швидко промайнув час. Ну а вихованці центру підготували для дорослих цікаве заняття – заповнити родинне дерево міста різнокольоровими відбитками своїх долонь.
Працюючи вже вісімнадцять років психологом, я можу сказати, що дуже багато людей звертається за допомогою. І отримати дійсно професійну допомогу, отримати підтримку, ну, не всі можуть. Це супровід дітей, допомога, індивідуальне консультування дорослих, це робота з підлітками, це тренінги, це е, проектна діяльність, це супровід дітей з особливими потребами.
Дуже багато напрямків. Це соціологічні дослідження. У нас буде трьохрівневе фінансування, це проектна діяльність і спонсорська діяльність, це безкоштовні заходи. Якась частина буде дійсно платною і це, ну, державна підтримка, тобто трьохрівневе фінансування. Ну, відвідати можна кожного дня, до нас прийти. Ми будемо працювати з десятої ранку і за потребою. Якщо люди є, є така потреба, будемо працювати до дев'ятнадцятої години і будемо вже намагатися підлаштуватися за потребою населення нашого.
Також кожного місяця в центрі запланований день відкритих дверей для усіх категорій населення. Центр психологічної допомоги «Інститут місто» чекає на вас за адресою вулиця Шолом Алейхема, тринадцять Б.